Та дев'ятикутник. 13-те запитання другого туру розігрується 2 бали. Повість, оповідання, роман, вірш. Твори Івана Франка. Ріпник, Безмежнє поле в сніжному завою, Захар Беркут, Основи суспільності. Знайдіть відповідність. Час. Час завершився. Слухаємо відповідь. Захар Беркут. Повість. Ріпник. Оповідання. Основи суспільності. Роман. Безмежнє поле в сніжному завою. Вірш. 14-те запитання другого туру. Розігрується 3 бали. Що єднає ЦРУ, хімічний елемент бор, збірну Бразилії з футболу та будинки, побудовані за правління Хрущова? Час. Червоний стіл. Володимир.
Відповідає гравець під номером 6 Олег.
На нашу думку, ці всі поняття єднає цифра 5.
Поясніть, чому.
Хрущов, тому що хрущовка мала 5 поверхів, збірна Бразилії ставала чемпіоном світу 5 разів, ФТОР п'ятий по порядку, а ЦРУ не знаю що.
Пентагон в формі п'ятикутника. Чудова гра вашої команди в цьому запитанні. 3 бали йдуть на рахунок вашої команди. 15-те запитання другого туру розігрується 1 бал.
Вона довго терпить, милосердствує, вона не заздрить, не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає свого, не дратується, не мислить зла, не радіє з неправди, а тішиться істиною, усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Вона ніколи не перестає. Про що? Як називаються? Та кому належать ці рядки? Час. Жовтий стіл, Андріана.
Відповідатиме гравець під номером 3 Дарка.
На нашу думку, це Ісус Христос сказав, що це любов.
Я приймаю вашу відповідь. Наступне запитання. Ваша команда пропускає час. Час завершився. Дарина, мені дуже шкода. На першу частину запитання ви дали вірну відповідь. Це справді любов. Ці рядки називаються «Гімн любові». Належать вони апостолу Павлу. Завершився другий тур. Жодна з команд не втратила можливості стати першим переможцем нашої інтелектуальної гри. Попереду цікавий і драматичний третій тур. За підсумками другого туру лідером нашої гри є команда загальноосвітньої школи номер 11 міста Мукачева. Синій стіл і 2 бали на рахунку команди. Другу сходинку посідає команда за жовтим столом. Команда Ужгородської загальноосвітньої школи номер 5. 8 балів на рахунку. Третіми йдуть гравці Ужгородської спеціалізованої школи інтернату. Зелений стіл, 7 балів на рахунку. І поки що на четвертому місці команда Верхньоворітської загальноосвітньої школи Воловецького району. Червоний стіл і 5 балів на рахунку команди.
За правилами третього туру. За правильну відповідь команди отримують бали. За неправильну відповідь з рахунку команди знімається та кількість балів, яка розігрується. Розпочинаємо третій тур. Перше запитання третього туру розігрується 2 бали. Ця літера алфавіту однієї з європейських країн походить від фінікійської літери, що зображує голову бика. Додайте до цієї літери ім'я сина сеньора Монтекі та отримуйте назву промислової компанії, заснованої в 1910 році. Час. Ризикує зелений стіл. Денис.
На це запитання спробує відповісти гравець під номером 4 Брояков Сергій.
На нашу думку, це компанія Монтектіні, італійська компанія.
Сергій, ви один з кращих гравців в команді, один з кращих гравців сезону. Мені прикро, але саме зараз ви помилились. 2 бали знімаються з рахунку вашої команди. Час. Ризикує команда Мукачівської загальноосвітньої школи номер 11. Валерія.
Буде відповідати гравець під номером 2 Ярослав.
На нашу думку, це компанія Альфа Ромео.
Поясніть, будь ласка.
Альфа – це буква, а Ромео – син Монтеккі.
Альфа – це літера грецького алфавіту. Син Монтеккі – це Ромео, герой Шекспіра. Я вітаю вашу команду. Правильна відповідь – Альфа Ромео. Ярослав, ви взяли надзвичайно складне запитання. Відмінна гра особисто ваша в цьому запитанні. Друге запитання третього туру розігрується 1 бал. Назвіть мореплавців, які першими пропливли протокою між найсхіднішою точкою Азії та найзахіднішою точкою Північної Америки. Москвітін та Поярков, Попов та Дежньов, Хабаров та Беринг, Єрмак та Лазарєв. Час. Зелений стіл, Денис.
На це запитання спробує відповісти гравець під номером 2 Кіш Іван.
Ми вважаємо, що це Хабаров і Беринг.
Іван, чому ви так вважаєте?
Тому що Хабаров – це найсхідніша точка Азії, а Берингова протока – найзахідніша точка Північної Америки.
Я приймаю вашу відповідь. Іван, це фінальна гра. Легких і простих запитань тут немає. В цьому запитанні був підготовлений для команд підводний риф. І ви на нього сіли, ви помилились. Один бал знімається з рахунку вашої команди. Час. Час завершився. Слухаємо відповідь на це запитання. Ця протока справді називається Берингова, але експедиція Беринга лише остаточно підтвердила наявність цієї протоки між Азією та Америкою. Першими через неї пропливли Попов та Дежньов. Третє запитання третього туру розігрується 2 бали. Пропан, пентан, етан, бутан. Розмістіть названі алкани по зростаючій відповідно до кількості атомів карбону в молекулах сполук. Час. Першим був синій стіл. Валерія.
Буде відповідати гравець під номером 3 Роман.
Перший іде спочатку етан, потім пропан, бутан і пентан.
Я просив вас повільніше, тому що назви подібні і вони зливаються. Зараз я зрозумів.
Етан.
Я приймаю вашу відповідь. Нагадаю, це третій тур. Вага помилок надзвичайно велика. Цього разу ваша команда не помилилась. 2 бали йдуть на рахунок вашої команди. Четверте запитання третього туру розігрується 1 бал.
Твій, невже, мов, через, агов. Частини мови. Прийменник, частка, вигук, займенник, сполучник. Знайдіть відповідність. Час. Денис.
Відповідати на це запитання буде гравець під номером 3 Ледне Вікторія, але ми хочемо, щоб ви повторили запитання.
Так, прошу поставити ручки.
Я попросила вас повторити питання.
Так, Вікторія, зачитую для вас запитання. Твій, невже, мов, через, агов. Частини мови. Прийменник, частка, вигук, займенник, сполучник. Знайдіть відповідність.
Твій це займенник, мов сполучник, агов це вигук через прийменник і невже частка.
Невже це частка? Я приймаю вашу відповідь. Щось сталося з вашою командою сьогодні, напевно, хвилювання. Цього разу ви не помилились. Це правильна відповідь. Я прошу зібратись команду, знайти свою гру, яку ви демонстрували в попередніх іграх. П'яте запитання третього туру розігрується 1 бал. Що використовував в якості годинника 19-річний Галілей при відкритті властивості малих коливань вантажу, підвішеного на нитці або стрижні? Час. Зелений стіл, Денис.
Отже, відповідати буду я, і на думку нашої команди він використовував ритм серця, тобто пульс.
Денис, є таке прислів'я. Найважче дати відповідь на те запитання, відповідь на яке очевидна, але ви справились, це справді пульс. Я вітаю вашу команду з черговим балом. Шосте запитання третього туру. Розігрується 1 бал. Декому з персонажів фрески «Афінська школа» Рафаель надав риси своїх відомих сучасників. Назвіть імена та скажіть, чиї риси він надав величному Платону та глибоко замисленому Геракліту. Час.
Час завершився. Слухаємо відповідь. Платон – це Леонардо да Вінчі, Геракліт – Мікеланджело. Сьоме запитання третього туру. Розігрується 2 бали. Позаклітинні структури. Кутикула, панцир, осьовий скелет. Яка форма не належить до типів внутрішнього скелета тварин? Час. Час завершився. Команди обережно грають. Слухаємо відповідь на це запитання. Позаклітинні структури: кутикула, панцир, осьовий скелет. Яка форма не належить до типів внутрішнього скелета тварин? Не належить кутикула. Восьме запитання третього туру. Розігрується 3 бали. Я вважаю, що проблема держави полягає в належній організації трьох її складових. Одна з них стосується громадського суспільства.